Пілоти Боїнга, що напередодні не зміг приземлитися в аеропорту Казані, врізався у злітну смугу та вибухнув. Заздалегідь сповістили диспетчерів про технічну несправність літака і неможливість здійснення вдалого приземлення. Таке надвечір розповіли у російському оперативному штабі з розслідування катастрофи. Повідомлення у центр керування польотами начебто надійшло, коли літак ще був за пів тисячі метрів до злітно-посадкової смуги. Диспетчери нібито дозволили командиру набирати висоту п'ятсот метрів і наказали заходити на друге коло, але літак уже за лічені секунди під кутом майже дев'яносто градусів буквально протаранив землю. Не вижив жоден із людей, які перебували на борту. Серед загиблих п'ятдесятип'ятирічна українка Маргарита Ошкуркова.
Жахливу мить зіткнення літака із землею зафільмувала камера спостереження. На цих кадрах видно, він врізається в землю майже вертикально. Серед загиблих син президента Татарстану. В останні години перед рейсом він відмовив летіти свою вагітну дружину. Француженка Антонія Гішар побралася з Іреком Мінніхановим два роки тому і відтоді супроводжувала чоловіка повсюди. Через восьмий місяць вагітності двадцятип'ятирічний банкір попросив її залишитися вдома. Тепер розпізнавати його та інших жертв будуть за допомогою аналізу Д Н К.
Очень большое количество фрагментов тел, и эти фрагменты э, находятся на большом, э, на большом расстоянии.
Спортивний коментатор телеканалу «Росія» Роман Скворцов утратив у цьому рейсі дружину й доньку. На його сторінці обидві всміхаються з літака. Він досі відмовляється говорити про них у минулому часі та їхати на впізнання.
Мене доведеться забирати туди з бійкою.
Пасажир, що за кілька годин до трагедії летів цим самим літаком із Казані до Москви, твердить, борт уже тоді був несправний.
Такого я в своей жизни даже не видел никогда, вот по ощущениям, по своим. Нос резко запрокидывался вперед, а э, крылья вправо и влево очень сильно расходились.
Збудований тисяча дев'ятсот дев'яностого Боїнг сімсот тридцять сім увесь цей час літав в Уганді та Південній Америці. дві тисячі першого мало не розбився в Бразилії. На сімдесят метрів не долетів до злітної смуги, але тоді жоден зі ста восьми пасажирів не постраждав. Рік тому він здійснив аварійне приземлення в цьому ж таки Казанському аеропорту. Тоді теж минулося без жертв. Чорні скриньки літака сильно пошкоджені, але вже доправлені до Москви на експертизу.
Борт действительно перед посадкой связывался с диспетчером. По непонятным причинам он, так сказать, зашел, стал заходить на второй круг.
Авіакомпанія запевняє, свідки помиляються, летіли взагалі іншим рейсом, а цей борт був цілком справним. Міністр транспорту Максим Соколов пояснює журналістам.
Самолет просто упал.
Серед ймовірних причин чиновник перераховує відразу всі.
Да, работа наземных служб и погодные условия.
Помилка пілота чи наземної служби, несправність літака, погане пальне.
Да, самолет вошел вертикально, ну, практически вертикально.
Но э, все параметры, но запись на самом деле некачественная, потому что это было темное время суток.
Аеропорт Казані відновив роботу лише годину тому. Увесь цей час із летовища прибирали уламки лайнера. Паркан терміналу засипаний червоними трояндами. Їх тут від учора залишають усі – родичі, таксисти, співробітники аеропорту. Яна Слесарчук. Новини два плюс два.